Доброго дня! Вас вітає журнал "Музей України". Сьогодні ми зустрічаємося з Володимиром Мезенцевим, співорганізатором експедиції в Батурині. Пане Володимире, в цьому році знову у вас відбулася експедиція. Розкажіть, будь ласка, про неї. Що ви знайшли, які ваші знахідки?
Я хочу перш за все подякувати журналу "Музеї України", який багато років е, приймає інтерв'ю про наші нові розкопки в Батурині, також друкує е, статті науково-популярні про наші розкопки. І е, наша експедиція цього року відбулася у серпні. І перш за все я хочу віддати шану нашим спонсорам, академічним спонсорам цього проєкту: Канадський інститут українських студій, Наукове товариство імені Шевченка в Америці і Понтифікальний інститут середньовічних студій Торонтського університету. Я хочу також відзначити, що голова Чернігівської обласної адміністрації Володимир, доктор Володимир Хоменко багато років дає грант від Чернігівської обласної адміністрації на проведення розкопок у Батурині. І ну, я б хотів сказати, що керівниками наших розкопок у Батурині є здебільшого археологи, спеціалісти з Чернігівського університету. Наша експедиція українсько-канадська базується при Чернігівському університеті. І голова експедиції є кандидат історичних наук В'ячеслав Скороход, який є головою Центру вивчення археології і давньої історії Північного Лівобережжя, при цьому Чернігівському університеті. Його заступник Юрій Ситий також є співкерівником експедиції з наукового аспекту і е, е, директор Інституту історії, е, етнології і е, правознавства Чернігівського університету професор Олександр Коваленко є важливим організатором наших розкопок. Кожен рік він відсилає найбільшу кількість студентів до розкопок Батурина, і він сприяє активно публікаціям матеріалів. Я хочу перш за все показати нове видання Чернігівського університету «Батурин. Сторінки історії». Це є збірка документів і великою мірою матеріали наших звітів з розкопок Батурина, які це видання організував Черні... Батуринський національний заповідник історико-культурний і також Чернігівський університет, і головним редактором є професор Олександр Коваленко. Наші видання кожного року розкопок також ми намагаємось їх видавати. Кожний рік розкопок, це за десятий і одинадцятий рік. Ми готуємо нове видання по дванадцятому року розкопок у Батурині. Вони видаються завдяки нашим спонсорам у Канаді, в Торонто. І я є, власне, Виконавчим директором цього проєкту від канадської сторони. А від канадської сторони в розкопках і вивченні середньовічного Батурина бере участь відомий історик Київської Русі професор Мартін Дібнік з Понтифікального інституту середньовічних студій. Також Юрій Коваленко, завідуючий відділом, науково-дослідним відділом Глухівського національного університету, приймає участь у розкопках. Він розкопках Батурина, він є керівник глухівських студентів, які приймають участь, і він є, очолює археологічні розвідки. Ну, в розкопках Батурина цього року приймало участь приблизно вісімдесят студентів. Це здебільшого студенти Чернігівськ, історики, студенти-історики Чернігівського університету, Сумського університету і Глухівського університету. Ми кожен рік маємо добровольців з Києва, з Донецька навіть, з Чернігова. І наші розкопки цього літа були досить успішні. Ми проводили їх на так званій околиці Гончарівці, на околиці Батурина. Це місце, де була резиденція, найбільша головна резиденція гетьмана і Івана Мазепи. І також провадили в фортеці Батурина, значить, біля місця розташування головного собору Святої Трійці, який був розорений під час погрому Батурина тисяча сімсот восьмого року російським військом. Як ви знаєте, в тисяча сімсот восьмому році Батурин зазнав цього розорення. Це була каральна акція проти повстання Мазепи, і в Батурині загинуло від одинадцяти до чотирнадцяти тисяч військовиків і мирного населення. А на цвинтарі Троїцького собору, який ми досліджували кілька років тому, поруч з ним ми заклали розкоп і віднайшли це залишки, можливо, садиби священника цього собору. Там також поруч знайдено шість поховань від цього цвинтаря і досить велика кількість знахідок, скажімо, скляного скла, кераміки і козацькі, цілі козацькі полив'яні і теракотові люлічки. А проводились розкопки також і на резиденції генерального судді Василя Кочубея, там знайдені кахлі і залишки житла. Але найбільш важливі розкопки минулого і цього року провадились на Гончарівці, там, де розташовувалася, як я сказав, Мазепина резиденція. І ми продовжували багатолітні розкопки залишок цегляного палацу Мазепи. А він, згідно малюнку, який зберігся, малюнок тисяча сімсот сорок четвертого року у Стокгольмському національному музею, цей палац мав три поверхи, і також мансарду, підвальний поверх.
І е, е, наші археологічні дослідження виявили підмурки цього, цієї споруди. Споруда була спалена під час погрому Батурина, але вона зберігалась деякий час її руїни. І в тисяча сімсот сорок четвертому році німецький архітектор, збирач архітектурних малюнків Фрідріх Вільгельм фон Бергольц намалював цей палац. Це є важливе графічне джерело для реконструкції палацу. Я вважаю цей <clears throat> малюнок достовірним, і він відповідає нашим археологічним даним. А в котловані палацу він дуже глибокий, приблизно п'ять метрів. Ми проводимо дослідження цих підмурків. Це надзвичайно кропітка праця і, на жаль, віками садиба Мазепи, заможня садиба грабувалась і навіть вибиралась цегла. Тому тільки невеличкі фрагменти підмурків лишились, і це нам дає можливість відтворити план споруди, її розміри двадцять на п'ятнадцять метрів у плані. І е, ми е, знайшли минулого цього року дуже цікаві деталі про декор, зовнішній декор фасадів. Е, фасади були декоровані згідно малюнку і нашим археологічним даним е, такими ордерними півколонами з коринфськими капітелями. Півколони були з цегли і їх бази були з цегли, а от капітелі, за нашими даними, ми знайшли два фрагменти, вони були з, з тесаного каменю. Це був м'який вапняк, і я хочу підкреслити, це досить унікальні для Гетьманщини, значить, такі знахідки, тому що на, в архітектурі Гетьманщини різний камінь майже не застосовувався. Ми дуже мало знаємо таких фрагментів у, у Києві, і вважається, що вони були імпортовані в Україну. А археологічні досліди довели, що ці деталі вапнякові, вони були з місцевого походження, можливо, значить, з, з покладів вапняка у Новгород-Сіверському районі. Так що ми вважаємо, що це була новаторська така техніка, Мазепою застосована, що ці коринфські капітелі були вирізблені, мабуть, місцевими майстрами місцевого матеріалу. А важливою деталлю є знахідки залишків фарби, червоно-рудої, дуже яскравої фарби, вохристої на е, фрагментах знайдених баск і інших деталей, також капітелів. Так що ордерні елементи були пофарбовані в такі, після завершення палацу, вони були дуже яскравий колір. Цікаво, що решта стін була побілена, і ми маємо фрагменти тиньку і побілки. Так що це була така цікава комбінація червоно-білих елементів. І це походить від пізньоготичної і ранньомодерної архітектури, які асимілювала архітектура Гетьманщини. І, власне, такий прийом він був відомий. В якоюсь мірою монастирські споруди Новгород-Сіверського, вони Відомі там також червоні фризи на побілених фасадах. І ми е, таким чином вважаємо, що з малюнку і з інших даних описів палацу він вважається, був побудований, як пишуть автори дев'ятнадцятого століття, за польським зразком. Тобто він був побудований в стилі центральноєвропейського бароко, польсько-литовська архітектура. Такий взірець, мабуть, був природний для Мазепи, що він взяв за зразок польсько-литовські барокові палаци чи віли. Але це була комбінація елементів, скажімо, в декорі і з доповненням західних, скажімо, декору, західного дизайну, елементами київського бароко. Такі були керамічні розетки і також плити гербові керамічні, які були знайдені, які прикрашали фризи антаблементу цього палацу. І була така пофарбування і побілка за місцевою традицією. Причому видно, що шар побілки, шар фарби перекрит був вапняною побілкою. Десь в перші роки вісімнадцятого століття ми вважаємо, що Мазепа побудував палац до тисяча сімсотого року, в другій половині дев'яностих років. І вони, значить, в перші роки вісімнадцятого століття їх пере... побілили. І таким чином споруда була цілковито побілена. І це була така мода, вважається, на Гетьманщині на початку вісімнадцятого століття. Такими спорудами цілком побілений був колегіум у Чернігові, також у, була цілковито побілена митрополича палата у Києві. От, мабуть, перші п'ять-шість років, коли вже був ремонт, це була споруда перебілена, і в такому вигляді вона дійшла до погрому Батурина в тисяча сімсот восьмому році. А, значить, ми також проводимо розкопки поруч з палацем дерев'яної церкви. Ми ще будемо продовжувати це наступний рік. Споруда мала не менше п'яти-восьми метрів, вона була наземна, мабуть, складена з дерев'яних брусів, як типова, і обшита дошками, але вона, значить, була там дуже мало знахідок, вона існувала недовго, за часів Розумовського цей храм вже перестав існувати. Вона пережила погром Батурина, але десь до середини вісімнадцятого століття була, мабуть, розібрана чи згоріла. І там було знайдено два роки тому такий наперсний хрест, який вживав священник. І дуже цікавою спорудою дерев'яною на садибі Розумовського, на садибі Мазепи є, значить, споруда і житло, і якась наземна, мабуть, службова споруда, які розташовані п'ятдесят метрів від палацу. А там, значить, ця споруда мала приблизно п'ятнадцять-шістнадцять метрів довжини, це дуже незвичайно велика споруда. Остаточно ми зможемо Повністю розкопати цю споруду наступний рік і визначити і план, призначення і розміри. Але характер сам знахідок, який ми маємо минулого сезону розкопок і цього сезону, вже дозволяє зробити попередні висновки, що там мешкала е, е, якась, можна сказати, заможня е, старшина козацька, яка, мабуть, була наближена до Мазепи, і е, вони могли бути службовцями чи е, державних установ при палаці. З писемних джерел можна судити, що на палаці Мазепи також розташовувалася його канцелярія, архів, і там була бібліотека розкішна, збірка, збірка якоїсь рідкісної зброї, там були галереї портретів королів Європи і турецьких султанів за описами французьких дипломатів. Так що на цих в бібліотеці, в архіві чи в канцелярії мали працювати якісь писарі чи канцеляристи. А це були представники козацької старшини, вони були і заможними, і освіченими людьми, і знахідки це підтверджують. Ми, ми, ми маємо, значить, цікаві там не, не тільки по п'ятнадцять приблизно монет і мушкетних куль, також вістря стріл ми знаходимо, які ще не виходили з вжитку луки стріли за Гетьманщини. Ми, ми маємо там, значить, скажімо, досить багаті пояси з бронзовими бляшками, з різними рельєфними візерунками і насічками, з пряжками. Це такі старшинські пояси, які значно, скажімо, виглядають багатшими, ніж пояси звичайних козаків, які знаходять у Берестечко, які мали залізні пряжки тільки і не мали, скажімо, якихось аплікацій, тільки мали тіснення і були розшиті ремені, а тут ми маємо їх такі оздоблення бронзові. Ми, це рангові пояси для старшини, ми маємо також цікаві імпорти. Це є фрагменти богемського посуду, скажімо, богемських келихів з богемського скла. Вони, звичайно, мають гравірування. Це дуже тверде скло, яке дозволяло різні візерунки. Там, скажімо, зображення гірлянд, чи пейзажі лісові, чи зображення вітрильників. Ми маємо фрагменти з молочного білого скла тарілочок, які, мабуть, походять з Османської імперії. І аналогії знаходять в Очакові, чи в, в Білгороді-Дністровському, Акермані, в татарських містах, які належали до Османської імперії. І також голландські порцелянові люлічки. Цього року було знайдено мундштук з Вирізблені з кості, а, з кістки і на токарному верстаті, мабуть, від галянської люльки. І дуже цікавою знахідкою і рідкісною є шахова фігурка, це пішак, також виточена з кістки на токарному верстаті. Я підкреслю, що шахи існували ще за Київської Русі, і ніколи, ніколи з України вони не виходили з ужитку, але за козацької доби їх рідко знаходять. Козаки, скажімо, які знаходять матеріали на Берестечку, вони вживали дуже часто гральні кості. Шахи – це дійсно, от бачите, гра, яка була, яку використовували на гетьманському палаці. І найбільш цікавою знахідкою є бронзові платівки. Ми знайшли три платівки минулого року і дві платівки цього року. Це, мабуть, ми вважаємо, були фрагменти оправи книжки. Книжки, яка, мабуть, була, значить, виготовлена в Італії. А на одному з фрагментів він вирізаний у формі оголеного чоловіка, який сурмить на сурмі. А це є, тільки збереглась половина фігурки, і вона ще й вкрита з лицевого боку дуже майстерним гравіруванням. Гравірування, яке нагадує гравюру на металі. А аналіз цього гравірування показує, що це реалістично, в реалістичній манері, дуже майстерно, і артистично і впевнено зображено мускулатуру, анатомію оголеного чоловіка, молодої особи. Значить, там є чудово передані виразно його риси обличчя, пальці, мускула, мускулясті руки. А, і, і видно, що він грає дійсно на металевій сурмі. А це вважається, що це італійська робота. І, скоріш за все, це була книжка сама виготовлена в Італії за добу Ренесансу чи бароко. А на мою думку, це є зображення, образ ангела ренесансної традиції, який сурмить у сурму, можливо, такі, значить, дуже типово в сцені страшного суду зображення ангелів, групи ангелів, які сурмлять а на, в день апокаліпсису. І е, в ренесансній традиції, власне, вони використовувалися в такій реалістичній манері, як оголені чоловіки без крил. А саме така у нас є зображення, і е, можна таким чином робити припущення, що ця книжка була виготовлена в Італії і передана до бібліотеки Мазепи. Але старшина, яка мешкала на садибі Мазепи, наближені до нього люди, ми знаємо деяких з них, як полковник Дмитро Горленко Прилуцький мешкав десь на Гончарівці, священник замковий мешкав на Гончарівці у Мазепи. А вони, мабуть, позичали ці книжки з бібліотеки додому. Ми знаємо за описами Пилипа Орлика, секретаря Мазепи і наступного гетьмана на еміграції, що бібліотека Мазепи і також французькі дипломати свідчать, що там було багато латинських книжок. Книжки були дуже добре ілюстровані. Це були стародруки, середньовічні рукописи, латинські, німецькі, кращі українські видання. І вони були в дорогих оправах, деякі мали гетьманські Мазепини герби. І таким чином це могла бути одна така латинська, католицька, можливо, книжка релігійна, як я вважаю, яка була в збірці книгозбірні Мазепи. А за, значить, під час погрому Батурина можна припускати, що московські солдати, які грабували бібліотеку, вони не забирали повністю книжки, дуже важкі фоліанти, вони могли розбивати оклади для видобування цінних каменів, перлів, скажімо, золочених і срібних деталів і інших коштовностей. І, скажімо, вони таким чином, ну і католицька книжка, безперечно, з релігійних мотивів також могла бути як твір єретичний пошматована. І таким чином, отакі уламки бронзових цих окладів, вони, тому що вони бронзові, дарма що вони були гравіровані, вони не спокусили грабіжників і пізніших скарбошукачів. Таким чином лишились на садибі Мазепи і дійшли до наших розкопок. А, ну і таким чином ми можемо твердити, що знахідки археологічні на території Гончарівці, на території садиби Мазепи, вони красномовно свідчать про високий рівень ремесла і, скажімо, декоративного мистецтва в Батурині. Вони також свідчать про заможність, освіченість, інтелектуальні заняття і культурні зацікавлення козацької еліти, яка мешкала на території садиби, і козацької старшини, власне, інтелігенції, таких писарів чи канцеляристів. І це також ці археологічні знахідки можуть говорити про торгові стосунки і про проникнення з заходу творів літератури, творів мистецтва і торгові стосунки з Османською імперією, з Московією, з Західної Європи, гетьманської столиці. Ці всі знахідки, я думаю, підтверджують кожний рік, що дуже важливо продовжувати дослідження Батурина, Гончарівці, гетьманської резиденції Мазепи, тому що гетьманські резиденції і столиці, навіть в Суботові чи в Чигирині, в, скажімо, в Глухові, в Гадячі, вони не досліджуються за теперішній час. Навіть садиби козацької старшини, скажімо, інтелігенції, культурної еліти, вони мало досліджуються. Саме ці об'єкти, саме їх матеріальна культура оцеї козацької інтелігенції ми знаходимо у Батурині, особливо на резиденції, головній резиденції Мазепи на Гончарівці. Тому я дуже вважаю, що необхідно за будь-яких умов політичних, економічних продовжувати планомірні стаціонарні розкопки у Батурині. І е, ми сподіваємося, що буду продовжувати також публікації. Е, у складі нашої експедиції також робот, працюють антропологи, спеціалісти з відділу біоархеології, Інституту археології. Вони спеціалісти з травм, вони дають інформацію важливу про етнічний склад населення Батурина, який, як у всяке місто, він був, а, мав складну етнічну композицію, крім місцевого українського населення, яке за антропологічними даними вважається було найбільш споріднення до населення людності Сумщини і Київщини. Там також були і найманці поляки, і литовці, білоруси, німці, волохи. А, е, були, безперечно, вихідці тюркського походження, як татари. І ми, і антропологи знаходять черепи, які, значить, були метісів славяно-тюркського такого змішаного походження. Це свідчить про те, що у Батурині, як скрізь на порубіжжі зі степом, йшов процес асиміляції українським населенням степових кочовиків тюрків. І а, також а, антропологічні дані нам дадуть інформацію і по, про середнє про, про, про довжину життя у батуринського населення, про його дієту, яку використовувало населення, про хвороби, про е, головну діяльність деяких осіб, е, їх професії. І, безперечно, травматологи, антропологи вивчають військові травми людей, особливо які загинули під час Батуринської трагедії тисяча сімсот восьмого року. Звіти від наших антропологів ми отримуємо пізніше, і, безперечно, вони будуть опубліковані разом з археологічними даними про розкопки цього літа протягом наступного літа. І я дуже сподіваюся, що ці розкопки будуть продовжені, і наші спонсори продовжать нашу підтримку. І я всіх бажаючих, хто цікавиться українською старовиною, і, і бажаю, запрошую відвідати Батурин, бо Батуринський заповідник тепер став після наших багаторічних розкопок і після масштабних реконструкцій архітектурних споруд, фортифікацій, став одним з найпопулярніших центрів туризму в Україні. Його відвідують від ста п'ятдесяти до понад двохсот тисяч туристів на рік. І ми дуже сподіваємося, що це також дасть розголос про Батурин у світі і буде збільшувати кількість західних туристів. Дуже дякую вам за вашу інтерес і увагу.
Дякую.